Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою, та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і вітання всім, хто сьогодні з нами. Мені здається, що наша сьогоднішня тема якнайкраще ілюструє цю гармонію з природою, але водночас і нагадує про її могутність та необхідність глибокого розуміння. Адже ми будемо говорити про один із найфундаментальніших процесів у живих організмах – про поділ клітин.
Саме так, Вадиме. Поділ клітин – це, по суті, основа життя, оновлення та виживання. Завдяки цьому процесу зростає наш організм, відновлюються тканини після пошкоджень, замінюються старі клітини на нові. Коли ми говоримо про загоєння ран, порізів, опіків, виразок на шкірі чи слизових оболонках, або навіть про відновлення внутрішніх органів, швидке та ефективне ділення клітин є абсолютно ключовим механізмом для регенерації та повернення до норми. Це такий дивовижний природний механізм, що дозволяє організму самовідновлюватися.
Абсолютно вірно, Марино. І природа щедро надає нам цілий арсенал засобів, які можуть посилювати цей процес. Яскравим прикладом, який, мабуть, відомий багатьом, є обліпихова олія. Це справжній золотий еліксир, що використовується в народній і офіційній медицині століттями. Її регенеративні властивості просто вражають.
Так, обліпиха – це дивовижна рослина. Але, Вадиме, розкажіть нашим слухачам, завдяки яким саме компонентам обліпихова олія настільки ефективна у стимуляції клітинного поділу та загоянні. Адже це не просто масло, це цілий комплекс біологічно активних речовин.
Чудове запитання, Марино. Секрет обліпихової олії криється в її унікальному хімічному складі. Вона багата на каротиноїди, це ті самі пігменти, що надають їй яскраво помаранчевого кольору, і вони є попередниками вітаміну А. Вітамін А або ретинол відомий своїм стимулюючим впливом на проліферацію та диференціацію епітеліальних клітин, що є життєво важливим для загоєння шкіри та слизових оболонок. Крім того, обліпихова олія містить значну кількість вітаміну Е або токоферолів, які є потужними антиоксидантами. Вони захищають клітини від окисного стресу під час процесу відновлення, сприяють зменшенню запалення, що створює оптимальні умови для регенерації. А ще вона містить вітамін К, який важливий для нормального згортання крові, що є першим кроком у процесі загоєння рани. Не забуваймо і про флавоноїди, фосфоліпіди, стерини та жирні кислоти омега-3, 6, 9, які теж відіграють свою роль у відновленні клітинних мембран та зменшення запалення. Це синергічний ефект багатьох компонентів.
Так, це дійсно комплексний підхід, який природа втілила в одній рослині. І ми, травники, знаємо чимало інших рослин, які також славляться своїми регенеративними властивостями. Згадайте лише алое вера, календулу, подорожник. Ці рослини теж давно використовуються для загоєння ран, порізів, виразок, і їх дія також певною мірою пов'язана зі стимуляцією клітинного поділу та відновлення тканин.
Алое, наприклад, містить полісахариди та глікопротеїни, які сприяють синтезу колагену та еластину, прискорюючи затягування ран і формуючи якісну сполучну тканину. Календула, окрім вираженої протизапальної дії, завдяки своїм тритерпеновим сполукам також стимулює ріст нових тканин і прискорює епітелізацію. Подорожник, наш звичайний і скромний помічник, містить аукубін, полісахариди, які сприяють дезінфекції і стимуляції грануляції.
Ви абсолютно праві, Марино. Ці рослини – справжні природні лікарі, і їх ефективність не обмежується лише антисептичною чи протизапальною дією. Їх біологічно активні компоненти прямо впливають на клітинні процеси. По суті, ці речовини працюють на клітинному рівні, активуючи сигнальні шляхи, які говорять клітинам ділитися, мігрувати до пошкодженої ділянки та диференціюватися в необхідні тканини. Це може бути через стимуляцію факторів росту, покращення мікроциркуляції в зоні пошкодження, зменшення запалення, що створює сприятливе середовище для проліферації здорових клітин і формування нової тканини. Це такий тонкий і складний оркестр, де кожен компонент відіграє свою роль.
Здавалося б, ділення клітин – це завжди добро, завжди відновлення, завжди щось позитивне. Ми щойно перелічили стільки переваг, але тут ми підходимо до дуже тонкої, навіть небезпечної межі. У світі природи, як і в медицині, немає абсолютного добра чи абсолютного зла. Є баланс і контекст. І стимуляція клітинного поділу, яка є рятівною для загоєння рани, може стати фатальною у випадку деяких особливо серйозних захворювань.
Саме так, Марино. Це абсолютно критичний момент, який має розуміти кожен, хто цікавиться натуральною медициною або просто дбає про своє здоров'я. Адже рак – це, по суті, неконтрольоване, безмежне ділення атипових, мутованих клітин. Якщо ми дамо організму речовину, яка стимулює клітинний поділ загалом, ми ризикуємо підгодувати та прискорити рост вже існуючої пухлини, навіть якщо вона ще не діагностована або знаходиться на ранній, непомітній стадії.
Це як додати палива у вогонь, який вже вийшов з-під контролю. І найяскравішим прикладом такого ризику, що часто згадується в контексті народної медицини, є мумійо. Цей гірський бальзам або сльози гір століттями оспівується як панацея, яка ставить на ноги. Воно дійсно має сильні регенеративні властивості, але саме в цьому і криється його небезпека.
Так, мумійо – це дуже цікава, але й дуже контроверсійна речовина. Це природня смолоподібна субстанція, що утворюється в тріщинах гірських порід, і її склад може варіюватися в залежності від походження. Воно містить комплекс мікроелементів, фульвових кислот, амінокислот, вітамінів та інших біологічно активних сполук. Його традиційно застосовували для зміцнення кісток, прискорення загоєння переломів, ран, для загального зміцнення організму, підвищення імунітету. І дослідження показують, що мумійо дійсно може мати виражену стимулюючу дію на клітинний метаболізм та проліферацію.
Деякі компоненти мумійо можуть активувати мітотичну активність клітин, тобто безпосередньо стимулювати їх поділ.
І ось тут ми бачимо цю двосічну природу. Те, що добре для кістки, яка зростається, або для рани, яка затягується, стає смертельно небезпечним, коли в організмі присутні злоякісні клітини. Адже ракові клітини вже вміють ділитися безконтрольно, і будь-який стимулятор лише посилить цей небезпечний процес. Отже, Вадиме, можна зробити чіткий висновок. При онкологічних захворюваннях чи при підозрі на них мумійо – це абсолютно табу.
Однозначно, це правило, яке не підлягає жодному обговоренню. І важливо розуміти, що це стосується не тільки мумійо. Деякі інші імуномодулятори або потужні адаптогени, такі як женьшень, елеутерокок, левзея або навіть деякі гриби, наприклад, чага, рейші, шиїтаке, які часто рекомендуються для зміцнення організму або підняття імунітету, можуть мати подібний двоякий ефект. Хоча вони можуть бути корисними для здорових людей або в певних ситуаціях, їх вплив на клітинний метаболізм і імунну систему у онкохворих є дуже складним і до кінця не вивчений. Деякі з цих речовин потенційно можуть стимулювати фактори росту або інші сигнальні шляхи, які можуть сприяти проліферації ракових клітин.
Це дуже важливе зауваження, Вадиме, адже люди часто думають, що натуральне – це завжди безпечне і корисне. Але це велика омана. Природа дає нам потужні інструменти, але, як і з будь-якими інструментами, їх потрібно вміти правильно використовувати. Навіть такі, здавалося б, нешкідливі речі, як квітковий пилок, маточне молочко або бджолиний підмор, вони всі є біологічно активними субстанціями, що містять гормоноподібні речовини, ферменти, вітаміни, які можуть впливати на клітинний метаболізм. І в умовах онкологічного захворювання, коли метаболізм клітин вже змінений, а їх поділ вийшов з-під контролю, використання таких речовин без медичного нагляду є дуже ризикованим.
Саме так. Важливо розуміти фундаментальну біологічну різницю. При загоєнні рани ми стимулюємо контрольований процес регенерації нормальних здорових клітин для відновлення ушкоджених тканин. Організм знає, коли зупинити цей поділ, коли рана загоїлася. При раку ж ми маємо справу з агресивними, бунтуючими клітинами, які вже втратили контроль над своїм поділом. Вони ігнорують сигнали до зупинки, які отримують здорові клітини. Тому, стимулюючи загальний клітинний поділ, ми не робимо різницю між здоровими та хворими клітинами, а можемо лише прискорити катастрофу. Це не питання зміцнення імунітету в загальному сенсі, це питання специфічного впливу на проліферацію.
Це підводить нас до головного незмінного правила. Завжди, за будь-яких обставин, особливо при серйозних проблемах зі здоров'ям, таких як незагоєні рани, хронічні виразки або, не дай Боже, підозра на онкологія, консультація з кваліфікованим лікарем є абсолютно обов'язковою.
Лікар зможе встановити точний діагноз, оцінити ризики та переваги будь-якого лікування, чи то традиційного, чи то з використанням натуральних засобів.
Самолікування, особливо у випадку раку, є вкрай небезпечним і може коштувати життя.
На жаль, часто люди, шукаючи чудодійні альтернативні шляхи, відмовляються від доказової медицини на користь недоведених, а часом і шкідливих методів. Це може призвести до втрати дорогоцінного часу, прогресування захворювання та непоправних наслідків.
Натуральні засоби мають бути доповненням до кваліфікованої медичної допомоги, застосовуватися під наглядом лікаря, а не замінювати її. Важливо, щоб лікар був поінформований про всі натуральні добавки, які ви приймаєте, адже вони можуть взаємодіяти з ліками.
Ми сьогодні говорили про двояку природу клітинного поділу і про те, як природа може як лікувати, так і за неправильного використання шкодити. З одного боку, це дивовижний процес, що дозволяє нам відновлюватися, зцілятися, оновлюватися, і природа щедро дарує нам все для цього, як обліпиха чи алое, що допомагають нашим клітинам швидко та ефективно відновлювати пошкоджені тканини.
А з іншого боку, ми усвідомили, що це потужний, але дуже чутливий механізм, який може бути використаний проти нас, якщо ми не розуміємо його суті та застосовуємо стимулятори клітинного поділу там, де є ризик неконтрольованого росту, як у випадку з онкологічними захворюваннями та мумійо.
Відповідальне ставлення до свого здоров'я та до природних ресурсів – ось що має бути нашим пріоритетом.
Знання – це сила, а у випадку натуральних засобів це ще й безпека. Завжди ставте запитання, шукайте достовірну інформацію та консультуйтесь з фахівцями.
Дякуємо, що були з нами сьогодні.